Добрий день, шановні мої вихованці.
Добрий день.
Рада вас вітати на сьогоднішньому занятті, рада вас бачити. Дуже приємно, що, не дивлячись на зиму за вікном, ви сьогодні все ж таки до нас дійшли, добралися до заняття. Темою сьогоднішнього заняття в нас буде основи предметної фотографії. Метою нашого заняття буде ознайомитися з таким поняттям, як предметна фотозйомка, також спробувати зробити цікаві знімки саме предметної фотографії, поекспериментувавши з різними стилями, з різними режимами і з різними, скажімо так, матеріалами для того, щоб зробити цю фотозйомку. Перш ніж розпочати заняття, я б хотіла перевірити присутніх. Бачу, що нас сьогодні немає людей, але я все ж таки зараз перевіримо. Так, Анастасія Лахтенкова у нас є, Анна Волонець є, Ганжа Олександра є, Коваленко Світлана є, Руденко Злата є, Скроцька Анна є, Тетера Дарина є, Супруненко Анастасія є, Латиш Вероніка є, Солоніної Тані в нас немає. Так. Костю Артем немає. І Дегтяренко Вікторії немає. Відмітила. Отже, переходимо з вами до актуалізації опорних знань. Ми з вами на попередніх заняттях вивчали вже жанри фотографії. Які ви знаєте жанри фотографії, які ви можете мені назвати? Називайте, давай.
Макрозйомка.
Пейзаж, макрозйомка.
Макрозйомка.
Хто ще які знає?
Портрет.
Портрет.
А монохром?
Чорно-біла фотографія, да, але це вже як вид фотографії. Це не жанр, а вид фотографії.
Як їжа називається?
Фуд-фотографія, да, їжа, фуд-фотографія. А, ще а, будинки, споруди, архітектура, вулична фотографія.
Архітектура.
Молодці, гарно назвали. Але щоб закріпити наші з вами знання, я пропоную вам зараз за допомогою ваших мобільних телефонів зайти, відсканувати даний ку ар код.
А вони всі однакові?
Він весь однаковий. Це одна вправа для вас буде, ви можете... Так. Так. Якщо комусь потрібно, я ще можу повісити ось тут. Разом з вами виконую дану вправу. Вам треба зайти в скрін.
А я знаю.
Заходиш в сканер, скануєш.
Фотки.
Сканер, да.
А, мене фотка.
А що тут робити треба?
Якщо є сканер. Якщо сканера немає, я можу надіслати в групу е, посилання. Отже, я зараз в групу, я зараз от відсканую собі і вам в групу скину посилання.
А де писати name?
Е, вам треба, дивіться, після того, коли ви пройдете, е, тоді записати свої дані. Як тільки ви пройдете, ви мені скажете, я до вас підійду і ми запишемо ваші дані. Зараз, секундочку, я відправлю посилання і зараз дам відповіді на ваші запитання. Так, відправляю посилання в групу в Телеграмі Фото Art.
Жди.
Так, по-разному.
Тут картинки меняются.
Ну, да, картинки з'являються по-різному. Перейшов?
Да.
Wi-Fi грузиться, так? Да? Угу.
Плей.
А, диви, вона маленька.
Це що таке?
Так. Е, далі отут перше ось нажимаєте і вводиш своє ім'я. Дарина.
Це не паркур, це лише тут.
Не помагаємо один одному, ви вже все знаєте.
Я не помню. А чого вона так медленно?
А я змінила, ну, повільно, нічого страшного. Я змінила фотографії, ви бачите, це вони відрізняються від тих, що ми з вами вже проходили. На, на мою поклади. Якщо загружається, то тобі треба вибрати, який жанр фотографії, на твою думку, відповідає дана фотографія. До речі, всі фотографії, які... Добре. Всі фотографії, які ви бачите, це всі фотографії, зроблені нашими вихованцями попередніх років.
Все. Ти далі.
Оця ось верхня.
Все.
Да. І там вводиш своє ім'я. Отут верхня.
По-англійськи?
Да, по-англійськи ось тут верхній.
Я знаю,
Я вже пройшла.
Да, вводиш своє ім'я.
А просто ім'я чи фамілія?
Можеш просто перший ініціал, буковку А просто постав і все, щоб зрозуміти. Отут ось перший. Нажимаєш. І тут вводиш своє ім'я. Бачиш, тут вже є хто наскільки пройшов.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
І ім'я або ініціали.
Jamendo dot com.
Да? І тут перше ініціали вводиш. Так,
Jamendo dot com.
Е, хто вже пройшов, підніміть руки. Так, молодці. Всі вгадали?
Да.
Важко було?
Ні.
Ні.
Пройдеш тоді за посиланням ще раз. Кажи, Настя, щось. А, просто так.
Я, я ще забула.
Е, так, молодці. Я думаю, що згадали, правда?
Да.
Важко було? Кажете, ні. Е, але фотографії змінені, е, з минулого разу були інші фотографії, цього разу змінена форма і змінені фотографії. Е, рухаємося з вами далі. Для того, щоб е, говорити про предметну зйомку, ми в даних фотографіях, от тільки що які ви переглядали, скажіть, будь ласка, як, яка, на вашу думку, з тих фотографій, що ви щойно дивилися, відноситься до предметної?
Фастфуд. На на на
Фастфуд або фуд-фотографія, натюрморт
І все.
і все. Предметна зйомка – це жанр фотографії, що застосовується у створенні реклами або презентації, де е, демонструються зовнішні характеристики і мають більше за все рекламний характер. От дивіться, давайте пригадаємо, фуд-фотографія, фастфуд. У вас на, е, було знімку що? Їжа, да? І який вона характер носить ця фотографія? Дійсно, рекламний. Так і є. Цей вид зйомки, він є популярним і зараз набуває більшої популярності саме в соціальних мережах. Як на вашу думку, в яких соціальних мережах?
Інстаграм.
В Інстаграмі, правильно, це найбільше. Там ми можемо побачити, по-перше, це інтернет-магазини, да? Там у нас використовують предметну фотозйомку. Коли треба продати той чи інший товар, його треба, відповідно, гарно сфотографувати і представити е, споживачу. Е, де ще може бути, якщо це не інтернет-магазин, тоді це може бути е, заклад е, харчування, да? Коли це суші або піца, тобто, ну, такі більше щоб розкрутити, подивитися, показати. Що нам потрібно для того, щоб зробити предметну фотозйомку? Зазвичай ви, можливо, так думаєте, а можливо, воно так і є. Багато хто говорить про те, що ой, треба багато гарного світла або студійне приміщення. Насамперед, це ні. Не обов'язково мати студію для того, щоб робити предметну зйомку. Для цього достатньо мати навіть звичайну коробку. Але в ній треба вибрати той нейтральний фон, який не буде перетягувати на себе від нашого об'єкта зйомки е, увагу. Да? Це може вибрати який фон нейтральний? Це буде можна білий, чорний, сірий.
Чорний. Сір.
Тобто він має це бути яким кольор?
Одно.
Однотонний, правильно. Тобто без лишніх рисочок, полосочок, того, щоб відволікало глядача і створювало оцей, як сказати, шум, непотрібний шум у нас в кадрі. Що ще? Нам треба освітлення, правда? Софтбокс. Це додаткове освітлення.
Е, як він працює, ви, в принципі, вже бачили. Тут всередині є в даному софтбоксі чотири лампи, є софтбокси, де є дві, одна, тобто ви бачите вже наскільки світліше стало, да? Ну, як направила потолок, а якщо ми направимо на об'єкт, це ще називають розсіювач світла, тобто немає прямого світла, тобто е, прямого направлення на об'єкт. Ну, тож ми можемо зменшити або збільшити. Що ще? У вас в усіх є під рукою мобільний телефон, і в нас є в ньому фонарик. Ми теж можемо його використати як підсвітку для свого об'єкту зйомки. На практичній частині ми обов'язково, от, е, навіть ось ми беремо навушнички, да, ми їх з різної сторони підсвічуємо. Е, звичайно, це е, невеликий потік світла, який би нам потрібен, можливо, був, але для того, щоб зробити е, фотографію, нам цього, в принципі, буде достатньо. Е, що ще ми можемо? Ми можемо використати звичайний фонарик. Не на мобільному телефоні, а звичайний домашній фонарик на батарейках або від павербанку. Дуже багато, я не знаю, чи у вас є чи нема, але е, такі лампочки до ноутбука є, вставляються такі і невеличкі світяться. Тобто навіть можна використати їх. Е, світлом поговорили. Що ще нам потрібно для того, щоб е, зробити е, кадр, да, щоб зробити фотографію? Звичайно, фотоапарат.
Сам предмет.
І сам предмет, ну, але спочатку нам треба фотоапарат. Да? Це може бути цифровий, дзеркальний фотоапарат або навіть простий ваш мобільний телефон. Не дивлячись на те, які в нього характеристики. Головне, щоб там була камера і ваша витримка і бажання отримати хороший кадр. Правильно сказала Дарина, що нам треба ще об'єкт зйомки, тобто той предмет, ну не дарма, да, предметна зйомка, той предмет, який ми з вами будемо фотографувати. Обов'язково. Далі, що нам ще потрібно для предметної зйомки? Як ви гадаєте? Угу. Ми ще можемо використовувати штатив. Ви його всі бачили, зараз на ньому стоїть камера, але ми можемо його використати теж у нашій зйомці, закріпивши туди фотоапарат. Ще є штатив для мобільних телефонів, ви теж їх всі бачили. Є штатив, який ручний, ви в руках його тримаєте як стабілізатор, тобто е, пропадає дрож вашої руки, тим самим, ну, буде якісніша фотографія. Якщо, наприклад, нам треба зняти е, об'єкт, нам треба дуже довго на ньому сфокусуватися. І тому ми використовуємо штатив, щоб у нас не трусилися руки. Ми собі на штативі закріпили фотоапарат, ми обов'язково з вами спробуємо, ви сьогодні спробуєте теж зі штатива сфотографувати. І тоді вже сидимо, видивляємося, підбираємо собі кут, да, з якого ми знімаємо, чи зверху, чи збоку, чи знизу, тобто як ви це побачите. І тим самим спокійнесенько собі дожимаємо, при тому у нас не трусяться ручки, і в нас все добре буде, не розмитий варіант того, що не буде десь соскоку.
Е, про фон. Ми з вами почали говорити про те, що коли ми вибираємо фон, у нас нейтральний, да? Але е, ще може бути текстурний. Е, наприклад, це, якщо ми говоримо сьогодні про мандаринки, то це може бути текстурний фон е, саме в'язаний. Це може бути або плед, або светр в'язаний, тобто щось таке текстурне, тобто не однотонне і не гладке. Це ще фон. Е, і обов'язково при створенні знімку ми маємо врахувати з вами композицію. Тобто, що і як буде в нас виглядати в кадрі. І от стосовно композиції, я хотіла запропонувати вам переглянути зараз коротеньке відео, де розкажуть про те, як робити предметну зйомку саме з їжі і використовуючи такі правила золотого січення. Ми з вами вчили правило перетину, коли ми ділимо наш кадр на рівні частинки на дев'ять квадратиків, тобто на дві вертикальні і горизонтальні лінії. Я думаю, що зараз ми з вами переглянемо. Якщо будуть якісь запитання, ми обговоримо і будемо рухатися далі. Світло вимкнути?
Гарна фотографія.
Да. Я вже
Уміння бачити. Невже ці знання передаються генетично? Ви скажете, я не є натюрморти, не спостерігаємо групування предметів, підкреслюємо напрямок кривої, косої лінії або ж круглого предмету.
Так краще видно.
Остання фотографія надто перегружена у вершини шістки. Зупиніть, натисніть на паузу і подумайте, що не так. Правило третин. Тут усе дуже просто. Кожен телефон має сітку. Просто прив'яжіть ваше зображення до трьох перехресть сітки. Один куточок. У кого яка була ложка, стільчик та тарілка. Коли фотографуєте, старайтеся вибирати предмети, щоб вони були більші або менші на одну третю величину. Включайте логіку, гортайте відео, дивіться знову. Я впевнена, ви все зрозуміли.
Я думаю, що в даному відео коротенько, але доступно ми змогли з вами побачити основні принципи зйомки. Я думаю, що ми будемо рухатися з вами далі, оскільки хотілося б більше на практичну частину залишити часу. Я підготувала ще коротеньке відео саме з предметної фотозйомки, що стосується тієї тематики, яку сьогодні я обрала, це новорічна, це святкова мандаринки. Ми поєднаємо з вами сьогодні декілька предметів в одній е, зйомці. Але перше хочу, щоб ви подивилися ті фотографії, які я підібрала. Можливо, це допоможе вам щось вибрати собі для того, щоб сфотографувати. Звертайте увагу на фон. Звертайте увагу на задній план. Можливо, у когось виникне якась, ви вже про щось думали, можливо, у когось виникне ще якась ідея в тому, як зобразити той чи інший об'єкт в кадрі. Ви зможете в ході практичної частини використати як підвіконник, так і парту, можливо, стілець ви захочете використати, можливо, ви захочете піти на нашу фотозону, яка є в нашому закладі, і сфотографувати там. Тому зараз поки що ви, передивляючись фотографії, уявляємо, фантазуємо, як ви бачите свою фотографію. Звичайно, сьогодні в нас, можливо, не буде всього того реквізиту, який потрібен би, або який би ви захотіли зробити е, сьогодні саме фотографію, тому е, не засмучуйтесь. Я думаю, що ще мандаринки в нас е, можуть бути вдома, і ви обов'язково зробите декілька кадрів ще вдома, і мені їх надішлете або представите вже завтра, на, завтра після, на наступному занятті, коли буде час, вже представите то, яке ви зробили вдома. В даному випадку оця фотографія – це у нас мінімалізм, коли у вас в кадрі фактично більше немає нічого, окрім одного об'єкта зйомки. Зверніть увагу на поєднання кольорів. Це теж дуже важливо, кольорова гама, яка використовується в кадрі. Нам треба, щоб наш об'єкт зйомки був основним. І щоб, наприклад, допоміжні наші матеріали не перетягнули на себе увагу. Ми з вами переходимо до практичної частини. Сьогодні для практичної частини нам з вами знадобляться мандаринки. Ось такі вони в нас є, різної форми. І можна сказати, що вони навіть різного кольору. Якщо ви можете побачити, одна жовта з зеленим, друга більш помаранчева. Для того, щоб нам зробити фотографію, нам потрібно перше. Це
Фотоапарат.
Фотоапарат. Або, або мобільний телефон.
Телефон.
Правильно. Для того, щоб е, нам зробити хорошу фотографію, нам потрібно що? Додаткове світло.
Світло.
Ми можемо використати софтбокс або
Фонарик. Фонарик.
фонарик з мобільного телефону. Е, ви можете використати ще як додаткове освітлення гірлянди.
Гірлянда.
Вони в нас є двох кольорів. Є на батарейках теплого жовтого кольору. Ви будете ділитися, я думаю, що не виникне з цим питань. І ця білого кольору, такого більш холодного. Це як додаткове освітлення або декор можна використати. Далі, для декору ми можемо використати з вами, у нас є ось такий дощик зеленого кольору. Кому потрібно буде, будемо ділитися. Далі, для фону ми можемо використати текстурну хустину. Тобто підкласти, скласти, згорнути, якщо це комусь треба буде потрібно. Зараз я називаю вам декілька варіантів, що ми маємо на зараз, а ви тоді думаєте, як ви це, якщо вам потрібно, ви поєднаєте в себе на фотографії. Далі, для фону ви можете використати, є у нас отака тканина мішковина. Її теж можна використати як на парту, або покласти на стілець. Тобто ви будете рухатися, переміщатися в кімнаті, в нашому навчальному кабінеті. Якщо потрібно буде вам вийти в коридор, ми теж будемо виходити і можна фотографувати і в коридорі. Ось така текстурна тканина. Є просто біла тканина. Можна використати просто білу тканину. Є ще отака текстурна полосочку, але пам'ятаєте, ми говорили про те, що бажано, щоб фон був у вас однотонний, да? Щоб він не перетягував на себе. Але як експеримент можна використати. І в нас ще є отака текстурна в'язаний кардиган. Тобто теж його можна використати десь на фотографії, якщо це буде вам потрібно. Далі, що ми можемо використати ще? Ми можемо використати для е, компонування нашої композиції ось такі баночки зі свічками. Їх можна запалити, світло можна приглушити і тим самим, поєднавши з мандаринками, теж використати такі текстурні е, штуки. Ми можемо використовувати ялинкові іграшки, але якщо ми їх беремо, ми їх назад вішаємо. Ми можемо використовувати, в нас в кабінеті вже є сніжинки, але теж, якщо ми їх беремо в поєднанні, ми їх назад вішаємо. Е, підказуйте, що ми ще можемо використати, можливо, ще книжки. У нас є книжки, ми можемо використати.
Тарілки.
М?
Стакан.
Тарілки, стакан.
Тарілки.
Тарілка, стакан, да, можемо використати. Тобто ви можете, е, дивіться, давайте, щоб не виникало в нас, е, скажімо так, по ходу будуть запитання, ми будемо по ходу їх вирішувати. Да, Вероніка?
А, наприклад, якщо можна брати одну мольберт,
Можна, іграшку можна, але запам'ятовуйте, де ви її взяли, щоб потім ми її туди повісили. Зрозуміли? Я думаю, що завдання у вас є. Е, ви вже щось собі придумали. Зараз розберемо фотоапарати. І перш ніж почати фотографувати, нагадайте мені, що ми маємося зробити. Протерти об'єктив. Передивіться зараз, будь ласка, свої об'єктиви на мобільних, на мобільних телефонах теж. І на фотоапаратах. Так, е, у нас зараз ви всі е, по двоє сидите, крім Вані. Е, отже, отак як ви сидите, так ви по парам і попрацюєте. Так? Е, для чого ми будемо працювати в парах? В принципі, кожен з вас має зробити по декілька знімків. Пам'ятаєте, тобто зробити певну серію знімків. Серія це від двох до п'яти може бути. Завдання зрозуміло?
Да.
Які є до мене зараз запитання?
Ніякі.
По е, двоє, так як розподілилися, ви можете підходити і зараз розбира- розібрати, я ж кажу, на всіх, можливо, зараз не вистачить.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Jamendo dot com.
Я трошки додала світла, якщо
Jamendo dot com.
Зараз.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Отже, ми з вами сьогодні попрацювали в якому жанрі фотографії? Це була предметна зйомка. Правильно. Скажіть мені, будь ласка, було важко вам?
Ні.
Тобто було легко придумати, як обіграти і зробити?
Да.
Молодці. У вас буде домашнє завдання вдома. Я думаю, що у кожного зараз є якийсь невеличкий запас мандаринок, а якщо їх немає, то нехай вони у вас з'являться якраз на вихідні дні. І до наступного заняття, до наступної середи, я вас прошу зробити вдома ще кілька знімків, серію від двох до п'яти, саме з мандаринками. Поєднайте, у вас є е, і Гірлянди. У вас, можливо, ви поєднаєте з домашніми тваринами, захочете поєднати цю зйомку. Можливо, ви захочете на вулиці зняти це, теж також можна. Тобто ваша фантазія – це все те, що у вас є. Зрозуміло?
Так.
На сьогоднішній день я, на сьогоднішнє заняття я вам дякую. Ми будемо прибирати своє робоче місце, складати всі матеріали. Дякую вам за увагу всім сьогодні. До побачення!
До побачення.
Jamendo dot com.